Будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже непогано знає, що відбувається і на фронті, і в тилу, і не мовчить про все це. Сьогодні з нами Геннадій Друзенко. Геннадію, вітаю.
Вітаю, друже, вітаю.
Ну от тому, що ти не мовчиш, тому я тебе і запрошую. Скажи мені, будь ласка, а от якщо справді дивитися, е, Україна сьогодні в якому місці, якщо дивитися в, так, на графіку зрада перемога, ні. На графіку, куди ми наближаємось, до чого ми наближаємось? Чи можна казати, що ми в вірному напрямку? Тому що, наприклад, останнє соцопитування від Соцису показало, що переважна більшість українців вважає, що Україна рухається в неправильному напрямку. Так само переважна більшість українців вважає, що головна проблема навіть не ракетні атаки, а корупція. І так само е- українці в переважній більшості вважають, що несе за це відповідальність наша влада і особисто президент. То питання, якщо навіть вже громадяни почали казати про це, то куди рухається сама Україна?
Я думаю, ми рухаємось в точку біфуркації, бо ще поки по інерції ми живемо в парадигмі, коли Захід платив, бідні й чесні воювали, а багаті нечесні чи корумповані дуже добре заробляли на війні. Але з, з радикальною зміною політики США, очевидно, з виснаженням того ресурсу, особливо патріотичних, відданих, чесних людей, які готові були йти на фронт, пішли, і частина з них, на жаль, вже в кращому зі світів. Тобто оця от парадигма, на якій ми протягнули останні два роки, після там перемог двадцять другого чи вже три, вона просто вичерпується. Вона вичерпується, і якщо нічого не міняти, чи не міняти, навіть якщо міняти, але міняти недостатньо радикально, то ми програємо цю війну. Це для мене очевидно, бо коли ти воюєш в парадигмі свого ворога, то тоді проста арифметика визначає результат. Якщо ти не технологічніший, не ефективніший, не згуртованіший, не мобілізованіший, не креативніший, коли у тебе, як і у твого ворога, лояльність набагато важливіша за професійність, ну, результат буде, на жаль, визначати арифметика. Арифметика, нагадаю, В В П <coughs> Росії до України, там, залежно від року, в десять-тринадцять разів більше. Населення, ну, якщо у нас тридцять мільйонів, у них під сто п'ятдесят, це в п'ять разів більше. Ну, територія, не знаю, ну, набагато більше. Але те, що все це не визначальні ознаки, нещодавно ми отримали прекрасний урок. Я от після того, як е, Ізраїль дуже зухвало в хорошому сенсі, не просто покарав е, Іран, а ще й змусив Трампа радикально змінити свою позицію, ми побачили, що ані кількість населення, ані територія, ані ресурси, бо в Ізраїлі нема нафти і газу, а у Іран входить в топ три по ним. Різниця населення там в дев'ять разів, а якщо вважати єврейське населення, то в тринадцять разів, по території там майже в двадцять. Виявилося, що маленька згуртована а, країна, яка технологічна, може, як би так вічливіше сказати, давати капняка великому корумпованому режиму, який сиплеться, бо він, бо він любить якби гроші іноді більше, ніж Аллах. І от біфуркація дуже проста. Якщо Україна буде воювати як маленька Росія, тільки українською мовою під українським прапором і з іншим президентом, то шанси у нас мінімальні, залишається молитись і сподіватись на чудо. Якщо диво станеться і структура насамперед влади, бо влада насамперед відповідальна, почне десь змінюватись, що в мене небагато надій, ну тоді, тоді у нас є шанси переламати хід цієї війни і виграти її в сенсі зберегти українську державність на абсолютній більшості територій, які ми контролювали, і які міжнародно визнані, скажімо так. Не чую тебе, друже.
Почекай, а давай подивимось на м- інфографіку від Deep State. Вона інколи більш інформативна за будь-які новинні звіти. От дивись, це динаміка окупації.
Угу.
Найгірша ситуація була в листопаді минулого року. Зараз в червні ми втратили території більше, ніж в жовтні та грудні минулого року. І ми бачимо, що динаміка втрати території зростає. При всьому цьому ми чуємо постійно гучні реляції про те, що завдання виконано, ворог зупинений, наступ захлинувся. Розпочався липень. Окрім гучних заяв і обіцянок про три тисячі ракет, а що ми побачимо на фронті? Бо наскільки мені зрозуміло, сьогодні, ну скажімо так, головне питання – це скільки резервів може кинути Росія і скільки резервів є у України. І якщо росіяни системно проводять мобілізацію, то в Україні з мобілізацією відверта проблема.
Навіть не мобілізацію, а контрактування. Тобто,
Контрактування, так, контракт, або примусову мобілізацію. В Росії існує примусова мобілізація. До речі, туди підпадають так звані нацмени, туди підпадають е, люди, які нещодавно отримали громадянство, туди підпадає багато кількості там злочинці, колишні, інше, але це окрема історія. В будь-якому випадку росіяни отримують щомісяця нормальне поповнення е, для яке компенсує поточні втрати і для створення резерву. А Україна? Чи може відповісти Україна, окрім того, що зірвана мобілізація, я вважаю, навмисно зірвана, дискредитовані Т Ц К через сильні ІПСО і злочинні дії самих представників Т Ц К, окреме питання до яких є не тільки коли вони силу приміняють до людини, ні, навіть через те, що велика кількість з них немала, створили систему, коли вони збагачуються на ухилянні. Ті люди, які повинні забезпечувати мобілізаційні процеси, сьогодні отримують корупційні здобутки через ухилянство. Фактично вони допомагають Росії. Бо хочу нагадати тобі, Геннадію, росіяни одну з вимог припинення вогню ставили припинення мобілізації в Україні. Це було важливо для них. І сьогодні удари по Т Ц К ракетами і шахедами показують, наскільки для них важливо зривати мобілізацію і далі. І ми бачимо, що є п'ята колона всередині країни, яка навмисно допомагає це робити. І а, при цьому виключно в окремих випадках їх ловлять, скоріш за все, коли відбувається конкурування кланів або хтось кимось не поділився. Системної роботи вичищення цього немає, але це зриває мобілізацію і підриває довіру до справедливої мобілізації. То як виходити з цієї ситуації? Бо без резервів ми будемо втрачати далі, далі і далі територію України.
Це правда, бо скільки б ми там не говорили про прорив технологічний, про війну дронів, навіть за дронами завжди стоять оператори. Я не, не зустрічав, щоб це був сто відсотків штучний інтелект. Ну, а крім того, наша земля там, де стоїть піхота, тобто люди мають бути в шансах. Я не знаю на сьогодні жодної, жодної бригади, можливо, окрім ГУРа чи Альфи, там, ну, це такі дуже специфічні спецпідрозділи, які б були укомплектовані на сто відсотків. Тобто деякі бригади на сленгі постиралися майже в нуль. Одною з них ми працювали, причому так склалося, що на Лиманському напрямку, потім на Сумщині, зараз на півдні, і бригади то фактично не залишилось, номер не буду зараз називати, але я відповідаю за свої слова. І це говорить про, з одного боку, нераціональне використання або а, таке дзеркальне, як росіяни, людського ресурсу, бо, на жаль, далеко не всі ставляться до а, наших солдат, не всі командири ставляться до своїх бійців, як е, в кращих підрозділах. Там, ну, у всіх на слуху третя штурмова, Азов, е, Хартія, там, інші. А, але І не набирають. Тобто, дивись, президент говорить, що ми там набираємо десь двадцять п'ять тисяч мобілізуємо Т Ц К. Це їхня розтяжечка, бо з одного боку треба дати план по мобілізації, з іншого боку потрібно заробити копійку. Ну, останній приклад, це ж ми не вигадуємо, це не одна баба казала, колишнього Броварського і Бориспільського воєнкома раптом знайшли, тільки знайшли на мільйон доларів майна при зарплаті в шістдесят тисяч. Цікаво, скільки життів він прожив, не їв, не пив, відкладав на, на нерухомість, автівки, et cetera. І це тільки в Україні. І такі ж випадки один за одним. В принципі, всі, хто крутиться в цьому, вариться, знають розцінки, які існують. І, очевидно, це полювання на корупціонерів тільки підвищує розцінки. Як знятися з розшуку, як купити броню, як щоб твою справу відклали кудись там в дальню шухляду. І оця от розтяжка Т Ц К, з одного боку дай план, з іншого боку дай план по грошим, вона просто розриває, як будь-яка розтяжка. З іншого боку, є системна проблема іншого плану. Т Ц К працює суто на цифру, тобто all people equal, да, всі люди рівні. І це правда, якщо йдеться про гідність і про права. А якщо йдеться про якість солдата, то мотивований, здоровий, тренований солдат один боєць, скажімо, краще за десятки алкоголіків, яких мобілізували десь під пивнушкою в селі, і з суто формальним В Л К передали в частини. Я знаю не один випадок, коли оці бусики возять між частинами і просто благають, просять, ледве магарич не ставлять, заберіть. А командир такий не потрібен боєць, бо він проблема, а не рішення проблеми. Пам'ятаю, ще в двадцять третьому році до мене заїжджав один зам комбрига, говорить, при... з десантно-штурмової, це форма номер шість так звана, тобто це кращий стан здоров'я, говорить, привезли поповнення. Жоден, говорить, штурмовиків не може півметрового бар'єр перескочити. Тому і тут якби є системна проблема, бо одна людина для Т Ц К – це іноді мінус одна людина для частини, бо до нього ще якогось іноді потрібно поставити охороняти. Тобто система збоїть на кожному кроці. Плюс я тобі ще одну табличку пересилав, це інформація з Офісу Генерального прокурора, вона відкрита, вона публікується щомісяця на сайті. І ми бачимо різкий скачок по кримінальним провадженням, відкритим по статтям чотириста шість чотириста сім Кримінального кодексу, що відповідно С З Ч і дезертирство, але в нашому плані якби це не важить відмінності. Тобто, якщо до листопада минулого року там було до десяти тисяч проваджень, то зараз стабільно, це вже сім, шість місяців за червень ще не опублікували, тобто півроку це шістнадцять-дев'ятнадцять тисяч тільки проваджень, при тому, що в кожному провадженні може бути кілька або навіть багато СЗЧшників або дезертирів. І до того ж,
Це ж, це ж поясни людям, що це в місяць, а не загалом за рік.
да, да, це місяць. Тобто зараз загальна цифра за роки війни за двісті тисяч перейшла. Тобто, <laughs>
Я вибачаюсь, хочу звернути увагу, ну це важливо, що е, на лютий дві тисячі двадцять четвертого року кількість С З Ч було, я м'яко скажу, в двадцять разів менше. І за рік, за рік ми побачили таку реакцію. Ну ти ж розумієш, що це пов'язано з багатьма причинами і з, ну, тим, що навіть не те, що кількість проблем стала більше, а те, що наслідки, які, скажімо так, деякі дії нашого військово-політичного керівництва, ну, мають відображення.
включи звук.
До речі, також треба обов'язково зауважити, що велика кількість наших військових використовують С З Ч як можливість для переведення в інший підрозділ. Це ганьба, це відверта ганьба на рівні керівництва нашої країни. Тому що раніше можна було перевести із бойового підрозділу в тиловий підрозділ, а зараз це неможливо. І більше того, а, от я особисто знаю людину, яка перевелась із підрозділу, який знаходився, так, для розуміння, на Сумщині, але це було ще тоді, коли не було активної, на Покровськ. Ну, тобто, це не людина, яка хотіла десь в тил. Вона просто то, в тому підрозділі, де вона була, були дуже складні стосунки з його командиром особисто. І через це людина хотіла піти. І хотіла піти в бойову частину. Не давали. Не давали. І людина пішла в С З Ч, отримала відношення, перевелася. Як це? Це класична схема. Але вдумайся, люди йдуть на злочин для того, щоб воювати.
І це ще раз говорить, що е, багато у нас ще рудиментів цього совка, радянської армії. Просто ці частини не на слуху, найкращі частини на слуху, там дійсно зовсім інший клімат. Але ті, які не піаряться, яких не побачиш на бордах, часто, да, зараз є такий, я сказав, героїчний колишній голова одного з, одної з громад Дніпропетровщини, Січеславщини, прізвище Голосний, Голосной, він пише в своєму Фейсбуці і наводить конкретні приклади. Він з першого дня війни служить, показує, як він не хоче давати хабарі. Йому щоразу відмовляють у щорічній відпустці, йому через місяці тільки видали броню і каску, які мали видати. І от він, цей сміливий чоловік, оскільки він таке очевидне прізвище, голосний, він весь час наводить конкретні факти і говорить, да, у них в частині єдиний спосіб вийти з частини, бо чоловік написав рапорт, його побили дрончика, бо він хотів перейти в сили безпілотних систем. І тільки через С З Ч. І це знову ж таки говорить, що за три з половиною роки Великої війни, через риторику, що у нас немає нічого спільного з Росією, не має лишатись. Багато в чому, знаєш, як старі мости, навіть не пошкуривши, перефарбували в жовто-блакитний колір. Да, змінили символіку, да, змінили, якби форма інша. Але по суті, оцей гнила радянщина, вона нас підважує зсередини. І чим менше, повторюсь мою головну тезу, чим більше ми посутнісно схожі на нашого ворога, тим менше у нас шансів виграти. І от те, що ми з тобою говоримо, ну, іти в С З Ч, тобто С З Ч це ж такий симулякр, по суті, це один з різновидів дезертирства традиційного. Для того, щоб просто перевестись в підрозділ, де до тебе ставляться гідно, як до гідної людини. І ти правий, тобто це не значить втікти з фронту в далекий тил. Це просто там, де до тебе ставляться по-людськи, де з тебе не вимагають заплатити якийсь хабар за те, щоб піти в відпустку, отримати довідку, яку тобі належить, отримати свої бойові, et cetera, et cetera, et cetera. І оця парадигма пострадянська, як пострадянська індустрія, на якій ми виїжджали тридцять років, вона себе вичерпала. Вона, от знаєш, міст стоїть, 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 потім у нього є втома металу, оп, і в якийсь момент він просто обвалюється. І я боюсь, я боюсь, що ми е, оця от можливість використовувати радянську або пострадянську переформовану ментальність, систему е, врядування, стиль врядування, вона просто добігає кінця. Тобто потім почнеться дуже швидкий і трагічний розвиток подій, коли фактично українську державність прийдеться підхоплювати на льоту. До речі, ми ж не перші, тобто, в такій ситуації. Здається, Перша світова війна, де жодної столиці воюючих країн не взяли. Німці взагалі не втратили жодного сантиметра своєї території, Німецька імперія. Але оці внутрішні мікротріщини, незадоволення суспільства, несправедливість, не знаю, чи була там корупція, напевно, була. Вони настільки підважили, що виникла революція, і, власне кажучи, німці програли війну, не втративши жодного відсотка своєї території. От боюсь зараз в Україні,
Більше того, вони контролювали тоді частину Європи, частину Франції, частину...
так, в Бельгії, частину Франції, да. А ну в Україні вони стояли, до речі, <laughs> в Києві. А, якби ж падіння Скоропадського в часі майже збіглося з кінцем Австро-Угорської, Німецької імперії. Так от, В чому проблема? Проблема в тому, що всі ці мікротріщини через корупцію, соціальну несправедливість, зневіру, не, не роз, не роз, відсутність чиновників і дітей чиновників, високопосадовців, скажімо, на фронті. Іноді бувають винятки, але їх буквально можна перерахувати по пальцях одної руки. Вони дійсно підривають мотивацію, а невмотивоване суспільство, ну, ніколи не вигравало війни. І це питання до влади. Це питання до влади, бо тут влада має монополію. Ніхто з нас, не Береза, не Друзенка. Ми можемо допомогти, ми можемо зібрати на дрони, ми можемо там допомогти врятувати тисячу життів на місяць, що робить досі П Д М Ш дивним чином. Ще там ми працюємо. Але, ну, ця гра має бути, танго має бути на двох.